Поставте тиху, розслаблюючу музику. Нехай малюк ляже так, як йому буде зручно. Сядьте поруч, легко торкніться його спини кінчиками пальців та почніть розповідати історію про камінчик. Жив був камінець. Він лежав біля річки. Сонечко нагрівало його, а вітерець охолоджував. Іноді прилітали пташки і ходили по ньому. Іноді приповзали змійки і ящірки і лежали на камінці, гріли свої животики. Іноді приходив ведмідь і сидів на камінчику і дивився, як хлюпається риба у воді. Але камінчику було нудно лежати. Він мріяв стати дівчинкою або хлопчиком. І ось одного разу пішов грибний дощик. А грибний дощик – це незвичайний дощик. Коли він іде, все навколо росте і оживає. Ось і наш камінчик перетворився на хлопчика чи дівчинку.